Усім привіт! Або hello everyone, let me teach you a few rules about the pronunciation. In English, of course.
Learn English with me.
Що ж, поділюся власним досвідом. Коли ви починаєте вчити англійську на низьких рівнях, ви зазвичай не дуже звертаєте увагу на гарну вимову. І це зрозуміло, оскільки у вас і так дуже багато нової інформації, слова, правильне читання, граматика і так далі. Але пізніше ви можете стикнутися з такою проблемою, що ніби ваш рівень вже трохи вищий, ви їдете до країни, де можна розмовляти з носіями, починаєте розмовляти, а вони не розуміють прям кожне ваше слово, що ви хочете сказати. І навіть може бути справа не в тому, що ви неправильно говорите, а в тому, що ви неправильно вимовляєте певні речі. А вже щоб зрозуміти на слух, я взагалі мовчу, тому що навіть з хорошим рівнем інколи починаєш спілкуватися з носіями і думаєш: "Oh my God, I know nothing." Я не знаю нічого. Тут потрібна практика і звикання до певного акценту. Почнімо з того, що англійська існує не одна, <laughs> на жаль. Але англійською спілкуються у багатьох країнах, і такі найпопулярніші акценти — це, звичайно, американський, британський, ну і австралійський. Він менш популярний, але все рівно в Австралії він теж свій. Канадський схожий більш до американського, тому його якось, як правило, не виділяють прям окремо. А тут порада, що якщо ви на початковому етапі, це не дуже грає роль, але якщо десь з рівня середнього і у вас ви так дуже determined, налаштовані вивчити англійську на високому рівні, я б вам рекомендувала притримуватися або американського, або британського варіанту, який вам більш подобається, вже, ну, на нього цілитись, щоб у вас не був такий, знаєте, мікс потім у вимові і в словах, бо слова теж можуть різні вживатися в Америці, Британії. Наступна проблема — це linking. Лінкування, тобто сполучання слів в одне. От знаєте, та ситуація, коли вам здається, що там було одне слово, а там три. Уявляєте, у когось щось впало, і вони вам кажуть: "Pick it up, please. Pick it up." Три слова, але звучить як одне. Що ж відбувається? У нас зливаються слова, я думаю, що ви вже помічали, що вони не вимовляють окремо кожне слово pick it up. Да? А вони зливають і кажуть pick it up, for example. Як це зазвичай відбувається? Найпопулярніший варіант — це коли слово закінчується на приголосну, а наступне починається на голосну. Це от якраз наш цей варіант pick it up або come on in. Come on in. Та йди сюди, заходь, come on in.
Hurry up, come on in.
Come on in.
Або коли у вас слово закінчується на голосний і наступне також починається на голосний. Go on. Продовжуй. I agree. Я погоджуюсь. Do it. Do it. У кінці відео я розкажу, як практикувати усі ці проблемки, тому що в них, в принципі, спосіб дуже схожий. Тому що в кожний раз не розказувати одне й те саме, ви в кінці почуєте, як саме досягати, да, схожості з носіями. І ось приведу ще декілька речень, щоб ви помітили, де саме у нас відбувається лінкування, сполучення. What are you doing? What are you doing? Give it to me. Give it to me. I want an apple. I want an apple. Turn off the lights. Turn off the lights. Наступне це reduction. Скорочення або <laughs> невимовляння деяких літер у словах. Дуже часто це відбувається з якимись маленькими словами по типу the, and, of і так далі. Наприклад, ми знаємо слово to. To – кудись, та йти. Але коли ми швидко говоримо, звичайно, ми не говоримо його так прям чітко. І тому, коли я вже буду говорити I want to go, to go, я не буду казати to go. To go, поряд такий звук шва, де перевернуте е, дуже-дуже коротенький, ніби його там майже немає.
I don't know, V. You tell me what to do.
Tell you what to do.
I'll tell him exactly what to do and
What to do. What to do. Знову ж таки, не кажемо what to do, та? А to do. What to do. Моє улюблене and. Ми всі знаємо його як and. Але він, якщо чесно, and майже ніколи не вимовляється. Він вимовляється без d. N, you and me, M&M, до речі, <laughs> оце M&M's. Або H&M, <laughs> моє улюблене H&M. Там нема D, тому що воно скорочується. Не H and M, а H&M. І воно ж так набагато плавніше звучить, набагато зручніше. І в будь-якому реченні, в принципі, там, де у вас є щось і щось, там не буде звуку «д».
Expect you know Jane and Michael.
Jane and Celeste.
Jack and Locke are a little too busy.
No, Jack and Alice.
No, Jack and the Beanstalk.
And did you hear about Tom and Nicole?
Of. Ну, по-перше, почнемо з того, що це слово не off. Оце слово off. Of. Але в редукції воно буде of. А інколи навіть до a. A cup of coffee, a cup of tea. Навіть в немає.
But do you want to get a cup of coffee?
I woke up. I got a cup of coffee.
Join you guys for a cup of coffee and a good gossip.
Слово you. Ти, ви. Знову ж таки, дуже чітко воно при швидкому мовленні не вимовляється. What are you doing? Yeah. Not you. Yeah. What are you doing?
What are you doing here?
What are you doing with all this stuff?
What are you doing here like that?
Me?
What are you doing here?
Let's go shopping, you and me. You and me. Да? Не кажемо you and me. Звичайно, якщо ви скажете you, вас зрозуміють, але для того, щоб звучати більш природно, доведеться трошечки перелаштовуватися. Часто ви не будете чути літерки, а точніше звуку Х. Наприклад, в her, him, his. I don't know her. I don't know her. Не знаю її. I haven't seen him. I haven't seen him. Я не бачив його. I know her. Я знаю її. Да, там х майже немає.
You know her name too?
I'd say you hardly even know her.
Sorry, haven't seen him.
I haven't seen him in a couple months.
Have you spoken to her about it?
Також існує таке поняття, як stop T. Воно більш характерне для американської англійської. Це коли ми вимовляємо ти, але воно в англійській йде з придухом. Да? Т, Т, Т. А ми нібито зупиняємось і не довипускаємо це повітря. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, ми з вами знаємо cat, cat. Да? В кінці слова воно навіть занадто сильно вимовляється, виходить. А так ми кажемо cat, cat, cat. Да? Тобто, або всерединці слова, наприклад, гудзичок. Button. Да? Ми з вами знаємо button. Але в американців button, button. Або кошенятко kitten, kitten, kitten. I've got a new kitten. Stop T. Це воно.
You are more than a mere kitten.
Behind the dead kitten flute.
Kitten. Push the green button and you'll reach.
That third button, right?
Наступне — це інтонація. Інтонація в англійській мові дуже важлива. Знову ж таки, особливо в американців, вони дуже емоційні. Ну, британці, вони хоч і менш емоційні, але в них все рівно присутня також інтонація. Що я маю на увазі? В них є висхідна, тобто яка йде догори. Зазвичай в нас також таке є, як ми говоримо в питанні "Do you like it?" Догори підняли. Або низхідна донизу. I don't like it. В ствердженнях дуже часто. I don't like it. Я, чесно вам скажу, майже ніколи не вчилася інтонації. А що для цього робити, щоб воно так само прийшло, скоро розкажу. Ну, а якщо вам все ж таки цікаво саме правила, в яких типах реченнях ця інтонація куди йде, то ви мені дайте знати, тому що не хочу робити це відео занадто довгим і углублюватися які деталі, які вам, можливо, будуть нецікаві. Якщо вам цікаво, дайте знати, я зніму ще одне відео про інтонацію. Ну що ж, ми дійшли до самого цікавого, це безпосередньо самі звуки. Всі звуки сьогодні ми не будемо пропрацьовувати, але такі найосновніші, як на мою думку, це Перше. І. Не пом'якшити цей звук. Воно є коротке, особливо коротке, воно більш тверде, а довге і трошки м'якіше. Sit, seat. Да? Тобто в першому випадку у нас іде і, в другому і довге. І від цього змінюється значення слова. Наприклад, can you sit on this seat, please? Можеш сісти на це сидіння, будь ласка. Lip, leap. Pick, peak. Pick – обирати або піднімати може бути, як у нас було pick it up. А peak – вершина, як іменник peaks of mountains.
Did your mother ever tell you you shouldn't sit on a seat?
Sit on the seat.
Загалом, що треба знати і що прям зразу вашу вимову трохи зміниться, якщо ви це робите, це те, що не можна пом'якшувати приголосні за допомогою голосних в англійській. Тобто, що я маю на увазі? Якщо ми кажемо, там, наприклад, літо в українській мові, да, у нас «л» дуже пом'якшується за рахунок «і». Особливо, хто спілкується російською, вони ще більше пом'якшують, тому що в російській ще більше відбувається це пом'якшення. А в англійській цього не має бути. Тобто у нас є звук «л» і є «и», і ми от кажемо lips. Не lips, а lips. Твердіше, да? Lips. Або little. Little. Маленький. Теж не little, а little. І ви бачите, що дуже воно по-різному звучить. І якщо ви допускаєте цю помилку і виправите її, то зразу ваша вимова в рази буде помітніше краще. Ш, Th. Ну, міжзубні – це, звичайно, найважкіші звуки, але і ш, звичайно, це ш, воно теж не дуже легке. Воно незвичайно, як в нас в мові вимовляється. Для того, щоб його правильно зробити, ми нижні зубки намагаємося видвинути вперед за верхні, і така в нас щілиночка виходить. Через цю щілиночку можна спробувати пропустити спочатку просто повітря, а потім додати звуку С, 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 Саша, Sun, Sunday, Saturday, С. І воно виходить такі трохи шиплячі. Як запрактикувати ці звуки? Для цього існують скоромовки. У скоромовках для цього звуку, наприклад, є скоромовка She sells seashells on the seashore of seashells. Її треба спочатку повільно правильно намагатися читати, потім пришвидшуватися, бо це скоромовка. She sells seashells on the seashore of seashells. She sells seashells on the seashore of seashells. На звук «th» міжзубний ми кінчик язичка ставимо між зубками.
Th, th, th. І забираємо, коли вимовляємо цей звук. Think, thought, through. Знову ж таки, цей звук нелегкий і не засмучуйтесь, якщо у вас не вийде з першого разу, чи навіть з часом треба його практикувати. Мені здається, що th and d для мене, ну, найпізніше прийшли <laughs> оці міжзубні. I thought a thought, but the thought I thought wasn't the thought I thought I thought. Скоромовочка для закріплення. До речі, якщо ви хочете отримати всі ці скоромовки для практикування звуків, напишіть мені скоромовки після того, як підпишетесь ось сюди. Мені буде приємно, а вам корисно. Також пара з the. З дзвінке, так само як с робимо, нижні зубки за верхні, і дзвінко з, з, з. Buzz, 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 бджілка говорить. Bees, в множині бджілки. Bees, all together. Bees. <laughs> Я вже за звичкою кажу, я на заняттях просто говорю, а всі разом, щоб повторювали. Bees. І також міжзубний the, the, the. Так само язичок забираємо. Them, this, those. Практикуємось. Скоромовочка там досить довга. These brothers bathe with those brothers. Those brothers bathe with these brothers. If those brothers didn't bathe with these brothers, would those brothers bathe with these brothers? Ну і наостанок, приголосні глухі звуки, вони йдуть з аспірацією, з придихом, з повітрям. П, К, Т, Х. Наймій улюбленіший давайте візьмемо П. П. Якщо взяти тоненький листочок і поставити перед собою, то він може навіть трошечки у вас від повітря коливатися. П, П, П. Peter, pick. Да? Тобто є різниця, як ми скажемо Пітер або Peter. Pick або pick. Звичайно, на початку слова цей придих можна зробити більше, ніж в кінці або всередині. Але, тим не менш, він усюди буде зберігатися. І є прям супер популярна скоромовка для цього звуку. Peter Piper picked a peck of pickled peppers, a peck of pickled peppers, Peter Piper picked. If Peter Piper picked a peck of pickled peppers, where is the peck of pickled peppers Peter Piper picked? Я ці скоромовки вчила дуже давно, але я їх досі пам'ятаю на пам'ять, тому що коли ви реально часто практикуєтеся, воно у вас, ну, там вже його не викорінити з вашої голови. Що ж, і тепер поради для практики вимови. Розкажу вам про свій досвід. Я, в принципі, ніколи не вчилася в школі вимовляти правильно, як всі, я думаю, не зазвичай нас не навчають цьому.
Але в університеті, так як я навчалася по своїй спеціальності, у нас була фонетика англійська. Шкода було, правда, що тільки півроку, тобто не багато. Що нас вчили, це скоромовки і звуки. Нам розказували, як правильно їх вимовляти, і ми практикувалися і здавали ці скоромовки. Тому перше, що б я вам радила робити, це скоромовки на різні звуки. Коли ви практикуєте скоромовки, беріть дзеркало, тому що ви не завжди на відчуттях можете правильно все зробити. Тобто інколи краще перевірити себе, подивитися в дзеркальце, чи ви там все правильно склали. А також вголос це робимо, да? <laughs> Бо це не має сенсу, якщо ви робите це не вголос. Багато людей трохи соромляться, це нормально, це смішно робити скоромовки, там, ставити щось в роті. Якщо у вас аргумент, що носії так не роблять, то в мене для вас аргумент, що вони народилися з цією мовою і їм не треба це практикувати, а нам треба. Парам-па-пам-пам. <laughs> I'm so sorry. Але так, щоб була гарна вимова, доведеться прикласти зусиль. Але насправді і в нашій мові, щоб гарно розмовляти, багато людей тренуються, да, робити гарну артикуляцію і також, до речі, використовують скоромовки. Друга порада – це слухати багато носіїв і контенту. Те, що я вам обіцяла розказати про інтонацію, якщо чесно, я майже ніколи, ну там в університеті щось про неї згадувала, але мені не треба було практикуватися, бо якщо ти багато споживаєш контенту, ти автоматично починаєш їх копіювати. Серіальчики на Ютубі, будь-що, що вам подобається, якісь аудіокнижки. Ну, до речі, в аудіокнижках я б, мабуть, не радила, тому що там, скоріше за все, може не бути оцих природньої інтонації. Але коли живе спілкування, типу як в серіалах чи якихось шоу на Ютубі, то там воно буде. І ви якось автоматично помічаєте його і починаєте копіювати. Єдине, що є люди, знаєте, які самі по собі не дуже емоційні, і це буде, скоріш за все, дивно для американської культури, бо вони, в принципі, більш емоційні. Да, оце їхні «Really? Oh my gosh! You don't say. No way!»
Oh my gosh, that's right.
Oh my gosh. I love it! He's really cute, and I really like him, and he's got a British accent. There's no way that's a picture of me.
There's no way they could have found out.
Да, оці всі фрази, і вони завжди їх вимовляють так емоційно. А якщо ви прям хочете влитися, наприклад, в американські, да, спільноту, <laughs> так сказати, то да, доведеться так робити. Ну, ви, я думаю, звикнете з часом. Ну і найпопулярніша техніка – це shadowing. Це коли ви знаходите носія, який вам подобається, і починаєте за ним повторювати. Я так роблю на Ютубі з шоу, наприклад, Джим Феллон, якісь celebrities, які мені подобаються, я просто за ними повторюю. Ну, наприклад, щоб я не була голослівною.
Tough couple days.
Yeah, it's absolutely devastating.
Yeah, it's absolutely devastating.
Just grateful that my family and my friends are safe. Which
Just grateful that my family and my friends safe.
Is what's important.
They're safe. All right.
What's important. Це just <laughs> for example. Це вам просто приклад. Насправді мені тут повезло, що дівчина дуже повільно розмовляє, бо якось я знайшла акторку з Джині і Джорджа, вона така емоційна, така прикольна, але нелегко, це нелегко повторювати за ними ці фрази, особливо коли вони там розганяються і дуже швидко їх говорять. Як правильно робити shadowing? Ну, це зараз я вам такий спрощений варіант показала, це не зовсім правильно. Треба спочатку продивитися, виписати собі фрази, або, ну, якщо ви скрипт десь знайдете до цього відео, взяти і попрактикуватися їх просто читати. Потім попрактикуватися, послухати, да, зупинити і як носій повторити. А за третім разом вже разом з носієм. Ну, я тут вибрала жіночу, да, собі партію, я тільки за нею повторю, а Джим Фаллон там собі сам говорить. І таким чином ви теж практикуєте, ви уловлюєте вушком деякі моменти у ці linking, reduction, інтонації. Тобто це просто комбо для практики pronunciation. Тому саме це допомогло мені звучати досить природньо. Я не кажу, що в мене ідеальна інтонація, <laughs> але, до речі, згадала, у мене є студентка в Америці, в неї американський fiancé, наречений. І от він каже, що в мене хороша інтонація. Мені це дуже льстить, <laughs> I'm very flattered. <laughs> Тому, щоб ви знали, якщо що, в мене є оцінка від американця. Але я шуткую, звичайно, що акцент в мене все рівно є, і від нього, в принципі, позбутися можливо лише з певним часом і дуже багато практики. Але загалом люди не позбавляються акценту. Просто вони можуть гарно звучати, але акцент зазвичай все рівно присутній. Інколи я також висвітлюю якісь моменти у pronunciation, вимові у своєму блозі, ось тут, тому ви можете підписатися. За підписку також можна отримати 5 кроків, як пришвидшити вивчення англійської. Мені буде приємно, вам корисно. See you next video!